Скільки разів ви вже чули про трейдинг, але боялися розпочати? Багато хто з нас бачив, як люди досягають великих результатів в торгівлі, але багато страхів і упереджень заважають зробити нам перший крок. Частіше всього буває саме так. Але все набагато простіше, ніж здається. І правильний підхід може змінити цю ситуацію вже зараз. Тобто, якщо ви володієте тими навичками, структурованими знаннями і будете системно їх виконувати, ви отримаєте класні результати. Ну і звісно, якщо ви почнете вивчати і навчатись не так, як потрібно, ви втратите роки і багато грошей на помилки, які ви обов'язково допустите. Цього всього можна уникнути за декількома правилами, які ми розберемо в цьому відео. Мене звати Дред, я торгую вже 5 років, і після декількох років помилок і втрат я досяг того, що можу заробляти по декілька тисяч доларів за пару торгових сесій, а також вести навчання та заробляти з учасниками нашого ком'юніті, в якому вже понад 5 тисяч людей. Якби ж би я раніше знав ту інформацію, яку буду зараз вам розповідати та відкривати, я б заощадив роки свого життя та заробив би набагато більше грошей. Тому інформація в цьому відео вона є практичною, і ви обов'язково повинні почати її приміняти для того, щоб змінити свої результати та підхід в торгівлі. А в кінці цього відео буде приємний бонус для всіх, хто хоче розпочати свій шлях в торгівлі просто та легко. Тому дивись це відео уважно та до кінця. Мета цього відео зробити так, щоб ви відчули, що сидите тут поряд зі мною, і я без зайвої води показую вам точну формулу, яка вам потрібна для того, щоб почати торгувати в плюс. Відповідно, це відео буде розділене на частини. Спочатку я покажу сервіси, які я використовую, власне, сам для прибуткової торгівлі. Потім розберемося з основами та підходами, які бувають і які треба використовувати. Після цього я поділюся з вами прибутковою стратегією, яку використовую сам. Подивимося це на прикладі моїх останніх торгових періодів, і ви зрозумієте, що за яким підходом, за якими правилами ви повинні робити та шукати на графіку для того, щоб заробляти. Отже, перше, ми розберемо сервіси, які я використовую для того, щоб торгувати. Їх небагато, всього три. Увага на екран, починаємо. Перший – це TradingView. Це сервіс, який я використовую для аналітики графіків. Тобто на ньому я можу знайти графік будь-якого активу та зрозуміти, куди рухається його ціна, зрозуміти, в якій фазі вона знаходиться, та використовувати це для себе, для своїх спекуляцій. Наступний сервіс – це Resonance. Відповідно, Resonance мені потрібен для того, щоб я мав розуміння про підґрунтя того, що відбувається в свічках. Тобто тут я буду бачити великі аномальні закупки та продажі по ринку, які будуть спричиняти ті чи інші рухи. Тобто я цей сервіс використовую для того, щоб підкріпити своє бачення з попереднього сервісу TradingView. І останнє – це біржа, в даному випадку Bybit. Я її використовую для того, щоб здійснювати угоди, тобто мати можливість спекулювати та торгувати. Саме там я буду здійснювати всі торгові операції. Отже, розглянемо більш детально перший сервіс, який називається TradingView. Увага на екран. В даному випадку цей сервіс показує нам графіки різних активів. В даній ситуації ми бачимо графік біткоїну. Це можна побачити ось тут зліва вгорі. Цей графік демонструє мені рух ціни в певному часовому діапазоні. Тобто зараз цей графік, ми бачимо, складається зі свічок.
І кожна свічка мені проєктує рух ціни в певному часовому діапазоні, в певній шкалі цін. Тобто, відповідно, ми бачимо перше, одна година. Це означає, що таймфрейм одна година, і тут кожна свічка формується впродовж однієї години. Тобто я бачу рух ціни за одну годину в кожній з них. За цю годину вона зростала, за наступну і за наступну також, а потім за одну із годин вона впала. Тобто, відповідно, це демонструє мені, куди рухається ціна. Якщо підрезюмувати, в даному випадку на графіку я бачу основне – це напрямок, для того, щоб розуміти, в якому напрямку здійснювати свої позиції. Тобто я можу відслідковувати напрямок руху ціни даного активу. В даному випадку він був низхідним, коли ціна падала, а потім він змінився на висхідний, і ціна почала зростати. Тобто кожен рух складається з певних фаз, і в даному випадку ми можемо зрозуміти перше. Фаза тренду складається з імпульсів і корекцій. Якщо ми бачимо імпульс, то після імпульсу в тренді буде корекція. І корекція потім повинна продовжувати імпульс в тому тренді, який вона зародила. Тобто в даному випадку знову бачимо корекцію і знову імпульс. Після цього, наприклад, ситуація показує нам протилежний напрямок, коли ми бачимо вже імпульс у висхідному тренді, і після цього нам очікувати корекцію в низхідному тренді. І ця корекція продовжить знову ж таки імпульс у висхідному тренді. Тобто це стандартні метрики, за які можна кріпитися і за якими можна слідкувати. Так само я можу дивитися різні графіки різних монет. Це можна подивитися в віконці справа. Це список монет, які оглядаю я зазвичай. Звісно, цей список можна збільшувати чи зменшувати за потреби. На біржі Bybit, наприклад, є більше ніж 250 монет, тобто завжди є ситуації, які можна знайти та поторгувати. Висновок. На графіку я відслідковую інформацію напрямку, куди рухається ціна, в якій фазі тренду вона знаходиться, тому що вона може бути як і в тренді, так і в боковику. Що таке боковик? Я думаю, розберемо зовсім скоро, де я буду транслювати і показувати свою торгову стратегію та свій підхід. Графік для мене – це основний інструмент для того, щоб розуміти напрямок, куди рухається ціна. Тобто, відповідно, основа, яку я використовую, це графік. Проте є важливий сервіс, яким я доповнюю графік, і розуміння того, чи дійсно є справедливі рухи, і чи дійсно є сенс заходити в ті позиції, які я можу відмоделювати на самому графіку. І цей сервіс – це Resonance. Там я буду дивитися кластери, тому зараз уважно перейдемо та подивимося цей сервіс. Знову ж таки, він називається Resonance. І саме тут я можу дивитися кластери. Що таке кластери? Якщо ви пам'ятаєте, що свічковий графік на TradingView, він складається відповідно зі свічок, то тут графік складається з кластерів. Це дещо видозмінені свічки, в яких є більше інформації про силу покупця чи продавця в них. Відповідно, також цей графік підкріплений дельтою покупок і продажів. Що це означає? Якщо у нас внизу є дельта і вона червона, я розумію, що зараз велика кількість продавців на ринку.
Що відбувається від продажів? Ціна падає. Це стандартне розуміння руху ціни активу та взагалі всього ціноутворення. Якщо я бачу, що люди продають, а це видно на дельті, тому що вона червона, здебільшого, бачите, є якісь точкові невеличкі зелені моменти, ось тут такі кубики, простіше кажучи. Але в основному дельта тут червона, і ці продажі мають динаміку наростання. Відповідно, це супроводжується падінням, тобто ми бачимо, що ще й відбувається повноцінний низхідний тренд на 5-хвилинному таймфреймі. Тобто ця інформація мені дає підстави і розуміння того, що зараз продавці домінують, їх більше, покупок мало, відповідно, стимулювати зростання ціни в даному випадку буде дуже складно без наявності покупців і з такою великою наявністю продавців. Тобто тут я можу розуміти саме підґрунтя ціноутворення, і воно у нас базове. Якщо люди купують, ціна повинна зростати. Якщо люди продають, ціна повинна падати. Тобто тут я знову ж таки чітко на дельті можу бачити покупки та продажі активу, а на кластерах я можу бачити певні аномалії, чи були ці покупки великими, чи були вони аномальними, для того, щоб мати вплив на ціну. Тобто, якщо зараз подивитися декілька ситуацій, то можна зробити декілька висновків. Наприклад, здебільшого люди продають. Ось тут. Дивимося цей момент. Перше, тренд падає. Друге, люди продають. Третє, з'являється ось такий зелений кубик, який сигналізує про те, що тут багато купили. Проте ми бачимо, що ця покупка сформувалася в аномалії вгорі. Це означає, що цю покупку стримали і покупцю не дають рухати ціну вгору. Більш того, ми бачимо, що динаміка з покупок не з'являється. Це була лише одна точкова покупка, після якої продовжилися продажі. Відповідно, ціна позитивно реагує на продажі і продовжує своє падіння. Тобто такі висновки ми можемо робити на кластерах, що якщо ми бачимо ефективність на боці покупців чи продавців, ми розуміємо, що варто торгувати в тому напрямку, який нам буде імпонувати в даному підході. Тобто, якщо підрезюмувати, то на кластерному графіку ми бачимо саме підґрунтя ціноутворення, і без наявності покупців торгувати на підвищення ціни активу немає сенсу. І так само, якщо ми хочемо торгувати на пониження ціни активу, і ми при цьому не бачимо гарної ситуації і гарних підстав для цього руху на сервісі Resonance, таку угоду відкривати немає сенсу. Тобто, відповідно, на графіку я бачу саму ситуацію, куди рухається ціна і так далі. А на сервісі Resonance я можу відслідкувати, наскільки це справедливо і як довго цей рух ще може відтворюватися, тому що там я швидко можу побачити, коли ініціатива швидко може перейти від покупця до продавця чи навпаки, і хто зараз буде прямо впливати на рух ціни на ринку. Тому що, знову ж таки, на ринку працюють покупці і продавці, саме вони своїм тиском впливають на рух ціни. А тепер перейдемо до перегляду біржі. Це третій сервіс, який я використовую, оскільки на графіку я розумію, куди рухається ціна, на резонансі я роблю підтвердження для своїх позицій, але відкривати всі свої угоди я повинен на біржі.
На екрані зараз ми бачимо відкриту біржу, на ній також є графік, на ній також можна обрати різні активи, які ми хочемо обрати для торгівлі і так далі. Але це не основне, на чому ми тут концентруємося, тому що графіки ми переглядаємо на TradingView і так далі, а на біржі ми використовуємо тільки торговий термінал. Саме в торговому терміналі ми можемо здійснювати вхід в позицію, ми можемо обирати ринковий ордер чи лімітний, за яким ми будемо заходити. Ми можемо обрати вид маржі та кредитне плече, з яким ми будемо заходити в позицію, ввести кількість монет, на яку ми будемо заходити, також виставити ордери як take profit, так і stop loss. Ну і в даному випадку, коли ми всі ці показники сюди введемо, ми зможемо здійснити вхід в позицію або в лонг, або в шорт. Тобто вся спекуляція відбувається саме тут. Проте аналітика графіку, розуміння руху ціни, підтвердження входу в позицію ми використовуємо попередні сервіси, які ми вже оглянули. Біржа – це функціонал для того, щоб здійснювати вхід в позицію та контролювати вже відкриту позицію в моменті. Сервіси ми розібрали, ми зрозуміли, що треба використовувати для того, щоб отримувати прибуток на крипті. Але про основне ми не говорили. Всіх цікавить, як зробити з 100 тисяч, з 1500 тисяч і так далі. Це просто цифри. Але мало хто відштовхується від того розуміння, як правильно цими цифрами керувати. І правильно ними керувати на початку дуже важливо. Тому зараз ми розберемо правила, якими ви повинні користуватися, якщо ви початковий трейдер. Основа розуміння вашого депозиту та керування ним полягає в ризик-менеджменті. Що таке ризик-менеджмент? Це ті правила, які ви завжди використовуєте по відношенню до свого депозиту на біржі, в торгівлі і так далі. Отже, з чого складається ризик-менеджмент? З трьох важливих стовпів. Перший стовп – це розуміння вашого депозиту. Ви маєте знати, які гроші ви торгуєте, скільки у вас є на депозиті на ф'ючерсах, наприклад, 100 доларів, 200 доларів, 300 доларів і так далі. Для чого це потрібно? Для того, щоб вміти керувати ризиками від цього депозиту. І ризики – це наступне, що треба знати. Це розуміння вашого ризику на день. Скільки максимум на день ви готові використати вашого депозиту в ризику? Наприклад, ви можете в день використати 3% ризику від депозиту. Більше не можете. Чому? Тому що це буде перевищувати вашу торгову стратегію та ваш ризик-менеджмент в цілому. Тому, відповідно, розуміння ризику на день дуже важливо. Це та стоп-планка, яка не дасть вам втрачати більше, ніж дозволено по вашій формулі. І третє – це розуміння ризику на позицію. Цей фактор буде контролювати ваші ризики конкретно в позиції. Тобто давайте прикинемо базову формулу. Наприклад, розуміння вашого депозиту – це може бути просто 100 доларів. Як приклад. Тепер розуміння ризику на день. Який ризик на день ви можете використати? Я вважаю, з таким депозитом ризик на день 5% – це доволі нормально. Тобто це означає, що більше ніж 5% Від депозиту $100, тобто $5, ви втратити собі не дозволяєте. І якщо ви відкрили декілька збиткових позицій і ваш ліміт уже вичерпаний, тобто ви втратили 5% ризику на день, в цей день ви більше не торгуєте. Ви використали всі свої ризики. І наступне – це, звісно, розуміння ризику на позицію. Якщо ризик на день у нас 5%, то ризик на позицію ми можемо мати 2,5%. Тобто це буде означати, що у нас є дві спроби відкрити позицію на день. Якщо ці дві спроби є невдалими, то ми, в принципі, торгівлю на день закриваємо і будемо розглядати ринок вже в наступний день. Це насправді простецька база, і цифри ви можете міняти під себе. Наприклад, розробити депозит не $100, а 200, ризик зробити інший на день і так само розділити його на різні частини і зробити різний ризик на позицію. Проте це базова формула, яка буде давати вам можливість пройти дистанцію. Тепер подивимося, що базово ця формула вам дасть, якщо ви будете торгувати з таким депозитом і з такими ризиками. Наприклад, ви розуміли, що ціна буде тут зростати. І через це ви зайшли в лонг позицію, тобто в моменті ви тут зайшли на підвищення ціни активу та протягнули свій трейд на цьому імпульсі. Тобто в даному випадку з депозитом $100 та ризиком на позицію 2,5%, тобто 2,5 долари, в цій позиції ви могли б заробити $17. $17 – це рівно 17% до вашого депозиту. Це доволі великий приріст. Якщо у вас вийде закрити таких 4 позиції на тиждень з таким ризик-менеджментом і з таким прибутком, ви в тиждень зможете заробити $68. Для того, щоб отримувати, звісно, більші прибутки з кожної позиції, ви повинні розуміти точні фактори, за якими ви заходите. Ви повинні стати системним трейдером, який шукає один і той самий підхід для входу в позицію. Тільки після цього, після цієї впевненості, ви зможете збільшити свій депозит та збільшувати свої ризики. Тобто, перевернувши цю формулу на більш такий цікавий підхід, наприклад, у вас уже не 100, а 1000 доларів, то з таким ризиком ви в позиції будете заробляти $172 за одну позицію. І відповідно, да, за декілька таких позицій більше ніж $600 прибутку на тиждень ви можете отримувати. Звісно, дуже цікаво дивитися на цифри і уявляти, скільки можна заробити в кожній позиції. Проте основне – це не гроші в даному випадку, а навичка та знання, яка дає розуміння, коли точно і як правильно треба відкривати позицію. Тобто, відповідно, ми зараз цю формулу розглянули як приклад. Цей приклад має дати вам розуміння, що для того, щоб стабільно і багато заробляти, треба знати, коли зайти в позицію, коли з неї вийти і так далі. Тобто цю навичку можна здобути реально за місяць. Проте зараз я покажу свій підхід, який я використовую для входу в позицію, і ми подивимося це на моїх реальних прикладах, які я відкривав за останні торгові періоди. Отже, перед тим як ми перейдемо до розгляду моєї стратегії, я внесу ясність в тому, як рухається ринок. Є певна природа руху ціни. Вона поділяється на різні напрямки. Це є висхідний напрямок, який показує нам зростання ціни активу. І це є протилежний до нього напрямок низхідний, тоді, коли ціна активу падає. Яка основна логіка руху одного або іншого?
В висхідному напрямку ми бачимо висхідні імпульси, кожен імпульс утворює вершину, і мета наступного імпульсу після корекції – утворити вершину вищу за попередню. Тобто це є умова продовження висхідного тренду. У нас в кожний імпульс формує вершину, потім відбувається корекція в межі імпульсу, в межі попередніх точок, і продовження імпульсу повинно сформувати оновлену вершину вищу за попередню. От знову відбувається корекція, а потім будується мінімум, який продовжує тренд і робить імпульс на продовження тренду, ну і фактично оновлює вершину, оновлює максимум. Це є умова продовження висхідного напрямку. І так само з низхідним. Умова його продовження і його формування є в тому, що кожен мінімум стає нижчий за попередній. Знову мінімум свічки стає нижчий за попередній. Оновлює мінімум вершина. В даному випадку вона після корекції спричиняє новий імпульс на оновлення мінімума, який повинен обов'язково бути нижчим за попереднім. Тобто, якщо розуміти цю просту формулу, то ми можемо торгувати тренд або висхідний, або низхідний. Яка умова торгівлі тренду? Заходити на корекціях і точно розуміти, що тренд певного напрямку. Тобто в цьому треба пересвідчитись. Розуміючи цю просту формулу, ми можемо використовувати це в торгівлі трендів. Тобто, якщо подивитися на ситуацію на графіку, вона тут чітко почала будувати висхідний тренд. Першим розумінням це став імпульс, який зламав структуру в напрямку висхідного тренду. Тут ми могли б скористатися якраз корекцією, яка дається нам приблизно в половину імпульсу. Тут ми могли б зайти в позицію, і нашими цілями були б цілі вище на оновлення вершини. І в даному випадку цей тренд продовжується. Знову ціна сформувала новий імпульс, він вже будується ось тут. Ось тут формується корекція, і ця корекція зупиняється та продовжує рухати ціну на оновлення імпульсу. Новий імпульс формує нову вершину. Так само і з низхідним трендом. Коли ціна падає, таким чином ми можемо торгувати на пониження ціни активу. Тобто це загальні стандартні умови, якими користується більшість учасників ринку. Але я їх не використовую. Що використовую я? Третя умова – це боковик. Тобто це тоді, коли тренд відсутній. Що є боковиком? Це є зупинка ціни. Тобто ціна в даному випадку не може ні рости, ні падати. Вона рухається в певному діапазоні, який є затиснутим. Ці умови є стандартними і вони є важливими для того, щоб я розглянув позицію. Що є цікавим в боковику? Це є порушення меж, тому що здебільшого ціна в боковику тримається. Тобто це означає, що вона утримує межі, які ми можемо побачити на графіку. Але основою для торгівлі боковика є порушення цих меж, тому що це називається девіація. Тоді, коли ціна виходить за одну з меж, а потім повертається назад в діапазон, який вона наторговувала. Тобто це буде спонукати мене заходити в позицію на підвищення чи на пониження ціни активу. Це вже залежить від ситуації, від девіації, від самого боковика. Тому зараз ми концентруємося не на трендових ситуаціях, а на боковику, тому що торгую я саме його, і це мій сетап. Тобто це той підхід, який я використовую зазвичай. Що мені потрібно для того, щоб тут відкрити позицію? Перше, зрозуміти, що дійсно утворився боковик, і умовою цього утворення те, що ціна перестала оновлювати вершини. Вона довгий час стоїть на місці, і після корекції не відбувається оновлення структурного імпульсу. Так само вона і впасти не може під мінімум, який формував наш висхідний тренд. Тому, відповідно, це розуміння дає мені точне бачення, що боковик тут є. Наступне – це те, що боковик чітко утримується в межах. Я бачу, як ціна стоїть на місці і не часто виходить за межі боковика, що є тригером для входу в позицію. В даному випадку цей вихід був за нижню межу боковика. І повернення ціни назад в боковик. Тобто в даному випадку саме це показує мені, що ціна чітко вийшла та порушила нижню межу бокового руху, зробила цим самим таку маніпуляцію і в даному випадку повертається назад. Як тільки ціна повертається назад, на молодшому таймфреймі я заходжу по зламу структури. В цій ситуації я зайшов ще під боковиком, тому що 5-хвилинний злам сформувався нижче, ось тут. І в даній ситуації я чітко розумію, що ціна буде повертатися назад. Тобто в даній ситуації це і стимулювало мене зайти в цю позицію. Якщо подивитися цю позицію на самому кластерному графіку, що я тут міг побачити як підтвердження входу в дану позицію? Що дають мені кластери? Тобто зараз ми їх трішки сюди приєднаємо. Ось боковик, який ми розглядали з вами. Ось так він виглядав. Тобто, що в цій ситуації цікавого? Це те, що ціна на девіації зробила велике аномальне стримання. Тобто тут ми можемо його наочно побачити. Ось воно. Тобто тут пішли великі продажі, проте ціна їх втримувала. А потім на ретесті девіації ціна знову ж таки показала аномальне стримання великих ринкових продажів. Чому я так кажу? Тому що я бачу, як збільшуються продажі, я бачу, як аномалія є червона внизу, і після такої великої продажі ціна не падає, а після маленької покупки гарно повертається назад. Саме це було стимулом того, щоб я зайшов в цю позицію. Тому, відповідно, я відкрив тут лонг і дотягнув його до наступних цілей вище. Так виглядав трекер моєї позиції, я тут зайшов, тут я вже закривав цю позицію. Тепер розглянемо наступну ситуацію. Вона була буквально після попередньої і одразу тут був боковик. Ціна сформувала трошки висхідного тренду, ось, і ось тут цей тренд одразу зупинився, і ціна почала наторговуватися в одному ціновому діапазоні. Я цей боковик відмітив, як і попередній, від повної зупинки тренду до імпульсу після зупинки. Саме це потрібно для того, щоб я чітко розумів межі, в яких ціна зупинилася. Тобто я бачу, як ціна утримується між верхньою і нижньою межею. Проте в один кульмінаційний момент ціна порушує нижню межу та швидко повертається назад. Саме в цій ситуації я вже розумів, що треба подивитися кластери. Що я бачив тут на кластерах? Перше, дельта кумулятивна. Вона мені показує, що в цьому боковику, я зараз його відмічу тут, Люди здебільшого продають, тобто ось боковик, який я розглядаю, і ось ми бачимо, що тут тільки продажі, а ціна стоїть на місці. Тобто це вже є аномалія, тому що пам'ятаєте, що я говорив, якщо люди продають, ціна повинна падати. Але так як тут є велика кількість продажів, ціна стоїть на місці, це вказує на силу лімітного покупця, тобто всі продажі, які несуться в цьому боковику, приймаються в лімітку на покупку. Тобто лімітний учасник викуповує всю пропозицію, попит буде значно сильніший. Це говорить, що покупець буде сильніший і ціна буде, скоріше всього, після цього зростати. Більш того, я бачу, як тенденція покупок в цьому боковику починає наростати. Вона була невеликою, проте вона потрошки збільшувалася. Тобто ця збільшена тенденція з покупок і зменшена тенденція з продажів дуже локально, але вказує на те, що перехід сили переходить від продавця до покупця. Тому, відповідно, ці всі фактори спонукали мене зайти в цю позицію і тягнути її вище. Тобто в даному випадку я закрив тут доволі непоганий результат, 9R взагалі-то, ну і зафіксувався за декількома цілями. Ось тут і трошки вище. Тобто в даному випадку ця позиція дала доволі непоганий прибуток. Тут я заробив 1486 доларів з депозитом в позиції 4000 доларів. Тобто в даному випадку прибуток тут себе виправдав, і я пішов шукати далі ситуації. Наступні мої торгові дні проходили на монеті Ethereum, і тут, в принципі, абсолютно нічого відмінного не було. Так само я очікував боковик. В цьому боковику я керувався тими ж самими факторами, я дочекався утворення боковика, побачив, що тренд не продовжується довгий час, і зрозумів, що ціна торгується в цьому діапазоні. Після цього я дочекався девіацію, тобто гарне порушення межі, і, в принципі, на тих самих факторах після повернення заходив в дану позицію. Цілі мої були трошки вищі, а саме оновити максимум, закріпитись над ним. Ну, відповідно, ціна це зробила, і ця позиція дала мені прибуток в 628 доларів. Дивимося далі, і наступна позиція абсолютно подібна. Тобто зараз я вам показую, що підхід, який я використовую, він не потребує від мене робити щось, якісь різні дії. Це завжди одне і те ж саме. Я дивлюся, оновився максимум, оновився максимум, а тут уже максимум довго не оновлюється. Відповідно, це накинуло на думку, що тут, скоріше всього, формується боковий рух, тому від повної зупинки тренду до імпульсу після зупинки я розтягнув межі боковика. В даних межах я знову ж таки звернув увагу просто на девіацію, на повернення назад у боковий рух і на кластери. Зараз ми їх переглянемо. Тут у нас є чітко рамки боковика, я їх відмітив саме ось так. Що було тригером для входу в цю позицію? Перше, взагалі непогана по суті тенденція покупок, тобто весь цей висхідний тренд був наповнений гарною динамікою покупок. А я говорив про те, що якщо люди купують, ціна буде рости, тобто це важливий тригер для росту, і він тут є. Наступне, що відбувалося в цьому боковому русі, як гарні фактори уже розторговки ціни в лонг після девіації. Тут відбулася девіація, і як бачите, ця девіація показує мені аномалію внизу. Тобто тут пішов продаж, але цей продаж сформувався в аномальному кластері внизу, що вказує, що в даному випадку ринкового продавця прийняв Лімітний покупець. Фактор, на який тут варто звернути увагу, це ефективність продавця і покупця. Перше, це видно з оцими кубиками дельти. Відповідно, червоний більший, зелений менший. Свічка, яка на червоному утворилась, абсолютно така ж сама за розміром, яка утворилась на зеленому. Якщо більш детально про це поговорити, то це проста математика. В червоній дельті продали 3600 ефірів. В зеленій дельті купили 1500 ефірів, тобто купили в два рази менше. В даному випадку ми можемо стверджувати, що сила на боці покупця. Чому? Тому що продажі не спонукали ціну впасти і значно менші покупки спонукали ціну відрости. Саме на цих факторах я заходив в цю позицію. Тобто, ще раз, ціна була в боковому русі, аномальні кластери мені показали, що продавця тут стримують. Наступне – позитивна динаміка дельти, тобто є покупці, продавців значно менше на цьому фоні. Відповідно, це все буде стимулювати ціну рости. І головний фактор на самому графіку – вхід в позицію після девіації та зламу структури, що мені дало тут прибуток в $529 в цій позиції. Проте я її закрив не повністю, тобто в даній ситуації я закрив її частково, а частково вона прийшла в безубиток. В даній ситуації знову ми бачимо формування боковика між межами зупинки тренду та імпульсу після неї. В даному випадку бачимо, як ціна довго тут наторговується, а потім порушує нижню межу, утворюючи девіацію. На кластерах ми можемо побачити подібні фактори до попереднього боковика. Перше – межі формування боковика. Друге, ми бачимо чіткі аномалії, які показуються в моментах девіації. Ось тут, і ось тут, навіть і ось тут. Ці всі аномалії внизу, вони червоні. Це вказує на те, що тут стримують ринкового продавця і тисне на нього лімітний покупець. Якщо подивитись на динаміку дельти, ми бачимо, що за час утворення боковика продажів стає менше, покупок стає більше. Це вже мені вказує на перехід ініціативи, тобто перехід сили від продавця до покупця. Ще цікаво глянути кумулятивну дельту в цій ситуації, і вона повністю червона. Про що це нам говорить? Як у одному із попередніх прикладів. Це говорить про те, що ціна поглинає, тобто покупець поглинає всіх продавців, і він поглинає їх своїми лімітними ордерами. Бачимо ще раз, багато людей продають, а ціна не падає, стоїть на місці. Тобто це вказує на слабкість продавця, хоч його тут багато, проте він за своїм потенціалом слабше. Це означає, що покупець перетягне на себе силу і буде тягнути ціну вгору. Відповідно, цю позицію я закрив за декілька ордерів, трьома ордерами я тут фіксувався, та там середній прибуток в позиції вийшов трошки менше, ніж $1000. Фактори, які я використовую для торгівлі, це завжди боковик, це завжди зупинка ціни, це не трендовий рух, це не тоді, коли ціна формує чітке зростання чи чітке падіння, це тоді, коли ціна стоїть на одному місці і після цього відправляється в конкретному напрямку, або вгору, або вниз. І зрозуміти, куди вона відправиться, мені допомагають кластери, тому що я бачу дельту покупок і продажів, я розумію, на чийому боці сила, і я розумію, для чого цей боковик фактично створювався, для того, щоб відправити ціну вгору, чи навпаки, для того, щоб ціна Відправилась після цього боковика вниз. Тобто, відповідно, всі ці ситуації ви можете також вивчити, цю стратегію ви також можете використати. І фактично для цього вам не треба буде торгувати тренди і розуміти навіть їх. Вам не треба буде там торгувати висхідні чи низхідні напрямки, чекати якісь корекції, а торгувати просто одну зупинку. Завжди боковик, завжди одну і ту ж саму ситуацію. Отже, у цьому відео я постарався максимально швидко, коротко та лаконічно показати, як можна працювати в торгівлі та заробляти на цьому. Проте, звісно, одного відео мало для того, щоб повноцінно розібратися, як працює торгівля. Саме для цього ми створили безкоштовний марафон з трейдингу, на який ви можете зареєструватися за посиланням під цим відео. За 5 днів даного марафону ви опануєте базові навички з трейдингу, ви зрозумієте, як працюють три найосновніших концепти, які зараз є доволі ефективними. Так само ви отримуєте практичну базу та домашні завдання, які буде перевіряти куратор. Більш того, ви потрапите в ком'юніті трейдерів, де зможете зробити свої перші прибуткові угоди. Тому не зволікай, якщо хочеш покращити свої результати реально, переходь за посиланням під цим відео та реєструйся на наш безкоштовний марафон.